Інструктор чесно розповів про ці навчальні центри. Послухайте, будь ласка, що там відбувається.
Коли ти розумієш, що ти не хочеш брати участь, наприклад, там, в цьому, щоб набувати людей, розуміючи, що їх кинуть на м'ясо, і ти можеш просто стати гнідою, е- також наживатися на них. Ні. Я краще думаю, хай будуть думати, що я долб***ь, але в цьому приймати участь я не буду. В цих навчальних центрах він приїжджає, в першу чергу два тижні вони там в лісах копають, сука, нові палатки, нові туалети для наступних, типа, заїздів. Просто його використовують як рабсилу, потім він ще тиждень стоїть на рядах, тягає наряди, і потім йде кудись, йому там дають спочатку сім набоїв постріляти, наприкінці там, мабуть, двадцять дадуть. Е- поганяють оці по навчальному матеріалу старому, е- де досі там присутня команда «Воздух», коли ти лягаєш на спину і чекаєш, щоб самоліт пузом вниз пролетів. Це важко дивитися на це. І
Бачите, мужні люди навіть під час війни знаходять мужність, щоб розповісти про те, що буде. А уявіть собі, коли війна закінчиться, скільки правди тільки ми взнаємо. Більше про це та багато іншого в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса. Посилання в шапці профілю.